Всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам представити очередну розпаковку звичайних дорожніх велосипедів, які ми будемо сьогодні збирати. Вони в нас будуть в продажу. Кого зацікавить даний велосипед, можете звертатись за телефоном. В опису під відео я залишу свої контакти, і ви можете замовляти. Ви побачите, як я їх буду збирати, якої, якого вони, якої вони якості, це велосипеди. О, е, значить, що в нас в планах? В планах у нас сьогодні зібрати велосипеди дорожні і подумати над таким питанням. Я хочу е, власноруч, е, ну, звісно, що з вашою допомогою, можливо, хтось щось підкаже, е, поставити на один із цих велосипедів, вибрати, який саме більш підходить. Тут є на двадцять шостих колесах, є на двадцять восьмих колесах. Хочу поставити електропривод. Тобто, значить, акумулятор, заспецювати веломотор, колесо. Мабуть, будемо це робити спочатку на передній привід, передній електромотор. Встановити контролер, встановити акумулятор, встановити ручку газу, значить, встановити вольтметр, щоб показував, скільки вольт. Звісно, що літій-іонний акумулятор, це все будемо збирати. А спочатку виберемо, складемо, виберемо, який велосипед. Ну що ж, друзі, не хочу вас затримувати в перегляді цього відео, тож погнали! Так, друзі, значить, такий у нас велосипед получається. Фірма, я вже казав, Velotrade, модель Space Baby. Значить, тут двадцять восьмі колеса. Тут, значить, у нас ексцентрик на передньому колесі стоїть, що є дуже добре, тому що можна дуже швиденько зняти переднє колесо. При, припустимо, при транспортуванні, якщо в машину потрібно буде закинути велик, щоб не мішало колесо, це робиться буквально за декілька секунд. Так, далі, що тут, які тут ще плюси? Значить, міцний багажник на регулюванні сидіння, також ексцентрик. Регулюється все без зайвих ключів, нічого не потрібно. Просто віджали, підняли, опустили і зажали. Все. Стоїть вкладиш, значить, на промподшипниках. Тут нема ніяких там шариків накидних, нема ніяких оцих втулок. Тут все надійно зроблено. Значить, стоїть два промподшипника зліва і справа, втулка, ось.
Все закручується на таких от гайках під е, такий от шести, ну, не, це не шестигранник, такий зубчатий ключик у мене є, потім покажу. Е, все надійно, років п'ять-шість сюди заглядати не треба буде, це точно, це вже перевірено, тому що я продаю окремо такі, е, такі втулки е, сюди. Вони також йдуть на горні велосипеди, на дорожні велосипеди, тут все надійно. Цеп також надійна. Так, значить, на чому ми зупинились на ціні? Ціна його буде п'ять шістсот п'ятдесят. п'ять шістсот п'ятдесят. Тобто за такий велосипед я рахую, що це адекватна ціна. Далі я приступив до збірки слідуючого велосипеда Aquamarine Light на двадцять восьмих колесах. Тому дивіться, як це все відбувалося. Ну що ж, друзі, зустрічайте вже складений велосипед, значить, Aquamarine Light. Значить, що я хочу сказати? Велосипед дорожній, виглядає дуже класно, нарядно. Значить, що йде в комплектації? Корзинка, по-перше. По-друге, дзвоник. Рама, ви самі бачите, дуже якісно зварена. Товщина рами. Подивіться, будь ласка, так, що у нас по, по цепам? Е, значить, зв'язочка задня доволі так е, от має великий розмір. Не знаю, наскільки зубчиків, але думаю, що буде дуже легкий ход. Так, е, присутствує, е, значить, захист цепа. Так, далі що у нас? Багажник доволі таки також дуже міцний, якісно все покрашено. Не звертайте увагу, що нема наклейок, е, но на швидкість не впливає, як кажуть. Якісна е, сідушечка, е, дорожник. Чи як вона називається? Да, дорожник по-англійськи написано. Так, е, значить, ексцентрик у нас йде на регулювання сідла по висоті. Дуже класна річ, не потрібно ніяких ключів. Так, знову ж таки, звертаємо увагу на оцей узел. Це каретка. Значить, тут стоїть картридж на промподшипниках. Просто два промподшипника зліва справа і закручується по різьбі. Значить, срок служби такого, такої каретки п'ять-шість років. Заглядати сюди ніхто не буде. Е, ножка також тут присутня. Колір. Ну, колір на любителя, але мені він також дуже подобається, тому що е, яркий колір такий малиновий, можна сказати. двадцять восьмі колеса. Е, так, ззаді є стоп, червоний отражатель, і спереді білий отражатель. Так, дивіться, якість резини показую. Резина дуже Якісна. Також, я думаю, що не буде боятися ні сонця, ні холода, нічого. Алюмінієві обода здвоєні крепкі. Так, значить, яка ціна? Вас цікавить ціна. Ціна цього велосипеда шість тисяч сто гривень. Велосипед, я думаю, що стоїть цих коштів, які я за нього прошу. Все нове, сіли і поїхали. Ну що ж, друзі, давайте його відведемо в сторону. Це аквамаринчик. Так, і будемо приступати до збірочки останнього велосипеда. Також аквамарин, дорожник, тільки на двадцять шостих колесах. Зараз ви все побачите. Для вас це пройде, ну, декілька хвилин. А я буду складати. Скільки часу займе, не знаю. Так, друзі, зустрічайте аквамарин на двадцять шостих колесах, сімнадцята рама. Отакий от прикольний колір, бірюзовий. Значить, яка комплектація? Корзинка, дзвоник, передній тормоз. Впереді, як ви можете бачити, у нас ексцентрик, що дуже добре десь перевести. Зняти його можна, це переднє колесо, буквально за одну хвилину. Так, ідемо далі. Тут черв'ячна передача. В цих велосипедах вона дуже надійна, тому нема навіть про що переживати. Задня зірка велика, тобто буде легкий ход. Так, дивимось, сідушка якісна, також дорожник, багажник якісний. Що ще хочу сказати? Значить, рама дуже хорошо зварена, шви рівненькі, груба, тобто все надійно. Так, присутня ножка. І знову ж таки переходимо до цього вузла. Я давно вже займаюся велосипедами, я знаю, як швидко каретки виходять з ладу. За цю каретку нема що переживати, тому що тут стоїть картридж на промподшипниках, він туди вставляється, закручується з двох сторон такими гайками і служить дуже довго. Так, ну все.
Так, друзі, тож ціна на цей велосипед Аквамарін на двадцять шостих колесах, значить, на сьогоднішній день, при тому курсі валют, що зараз, шість тисяч шістсот гривень. Комплектацію я вам розказав, якість дуже гарна, буде дуже вас довго радувати цей велосипед. Тому, кому цікаво, замовляйте. Що ж, друзі, нарешті ми зібрали цих три прекрасних велосипеди. У відео я вам все показував, як я їх збирав. Ціну я також озвучував. Хто хоче, замовляйте, відправлю. Велосипеди будуть вас радувати. Хто замовить дуже довго, тому що вони якісно зібрані, якісно зварені рами. Для електровелосипеда все-таки я думаю, що я буду цей варіант вибирати, тому що тут рівна рама і сюди хорошо стане акумулятор. Тут, як ви бачите, в цих двох рамах вона хоч і грубша, крепша, але вона отакою буквою S, тому я ці варіанти все-таки відкину. Сюди при потребі можна встановити корзинку. Також, так що от, отаке у нас відео вийшло. Всім дякую, всім гарного дня, гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.